Доброго дня! Приготуємо овочеве рагу. Його можна їсти як холодне, так і гарячим. Я більше люблю у холодному вигляді. Почнемо приготування з нарізки овочей. Беремо один баклажан, нарізаємо кубиком, не дуже маленьким, середнього розміру. Ось такі кубики мають получитись, перекладаємо все у посуд. Далі нарізаємо два невеликих цукіні, всі овочі нарізаємо кубиком. Перекладаємо до баклажану, нарізаємо моркву і теж перекладаємо в посуд. Далі наріжемо один болгарський перчик, одну помідорку і одну цибулинку і перекладемо в окрему тарілку. Далі потрібно нашинкувати сто грам капусти. Ну і залишилось нарізати пучок зелені, у мене петрушка і один зубчик чеснику. Також нам знадобиться одна чайна ложка томатної пасти, сіль, перець і олія. На розігріту сковорідку вливаємо олію, висипаємо баклажани, кабачок і моркву, смажимо п'ять-сім хвилин. Далі додаємо перець, помідори, цибулю і капусту і смажимо ще три хвилини. Як тільки обсмажились наші овочі, додаємо томатну пасту, солимо, перчимо і заливаємо водою так, щоб наполовину покрити наші овочі. Закриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Наше рагу готове, додаємо зелень, чесник, досолюємо, якщо потрібно, виключаємо вогонь і даємо настоятись мінімум годину. Всім смачного!